Нескладно уявити, як розбушувався його батько, що петляє кола перед операційною. Коли лікар нарешті з'явився, чоловік кинувся до нього. Де ви пропадали? За цими дверима лежить мій синочок. Його життя зараз висить на волосині, ви ж клятву давали. Вам складно було вчасно приїхати? Лікар спокійно вибачився за затримку, сказав, що намагався дістатися на секунду раніше. Потім він попросив чоловіка заспокоїтися, щоб той не заважав усім працювати. Ви хочете, щоб я заспокоївся? Та будь за стіною ваша дитина, ви б заспокоїлися? А якби ваша дитина не дочекалася, коли лікар зволить приступити до операції? Що б ви відчували, скажіть мені? Люто кричав чоловік у коридорі. Лікар знову спокійно відповів. Знаєте, після цієї історії я почав під іншим кутом дивитися на багато речей. І думаю, буде корисно поділитися із вами. У лікарню на швидкій допомозі привезли хлопчика років 11. Він потребував складного і термінового хірургічного втручання. Лікаря не було на місці. Коли його викликали, він приїхав тільки через якийсь час, а для хлопчика кожна хвилина була на рахунку. Коли лікар нарешті з'явився, то чоловік накинувся на нього. Але лікар спокійно відповів: постарайтеся влаштуватися на позитивний результат. Ми зробимо все, що у наших силах, щоб з вашою дитиною усе було добре. Ну так, для вас же це черговий пацієнт. Поки з вами щось подібне не станеться, ви не дізнаєтеся, що я зараз відчуваю. А так, звичайно, легко порадами кидатися. Після 4-годинної операції лікар поспішив до чоловіка. З вашим сином все добре. З різними питаннями можете звернутися до медсестри. І з цими словами він кудись поспішив. Чоловік ще не заспокоївся після запізнення лікаря. Він підійшов до однієї медсестри, яка за лікарем вийшла з операційної. Який самовдоволений. Шкода було 2 хвилин, щоб поговорити про мою дитину. А може, у мене питання були саме до нього? На медсестрі не було обличчя. Її очі наповнилися сльозами, і вона важко зітхнула. Ви помиляєтесь. Він зовсім не такий. Нещодавно його доньки не стало через жахливу автоаварію, від якої постраждало ще 2 людей. Коли його викликали на операцію, він був на похоронах дочки, а тепер поспішив до неї назад.
Тут вона заплакала, вибачилась і кудись побігла. Ось так. Ми ніколи не знаємо, що діється всередині іншої людини. Ми не можемо з упевненістю сказати, що вони переживають, через що проходять, яку боротьбу ведуть всередині себе на даний момент.